Доброго дня! Мене звати Юлія Мудра, я дитячий сімейний психолог, а також психолог платформи SafeWomenHub. І сьогодні ми продовжуємо тему про негативні переконання, які існують в нашому житті, які, на жаль, псують його. І сьогоднішнє переконання – це так важко зробити, це так складно зробити, так? Перефразовуємо його на «я можу робити складні речі». Як це працює? Змінюємо фокус з тих зовнішніх бар'єрів, які перешкоджають вам, да, які викликають у вас оце відчуття, що це важко робити, що це складно. Змінюємо фокус на свої внутрішні вміння, які допомагають нам робити багато речей. І, звичайно, не словом єдиним робимо практику. Практика наступна. Закрити очі і подумайте про ту річ, яку ви, складну, да, річ, яку ви зробили в вашому житті, якою ви пишаєтеся. Промовте або напишіть, коли я робив або робила, ну і кожен перераховує свою складну річ, це було складно, але я зробив, зробила це. І те, що потрібно зробити сьогодні, мені також вдасться. І наостанок хочу побажати, щоб кожен із вас в свою таку скриньку, да, потаємну зберігав і не забував інколи переглядати ті класні речі, корисні, складні, які ви зробили в своєму житті. Цінуйте себе, не обесцінюйте і бережіть себе. До зустрічі!